Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дві важливі теми. Тема перша – це доля американських патріотів, системи протиповітряної оборони. Мається на увазі, звичайно, доля цієї системи в Україні. І тема друга – це, ну, якщо хочете, в лапках скандал, який набуває обертів в Пентагоні з завищенням цін на озброєння, яке надається Україні. А погодьтесь, мова йде про суму в 3 мільярди доларів, а це доволі значуща сума. Отже, поїхали. Перш ніж поговорити про PATRIOT, хочу вам нагадати, що цього тижня сталася подія, яку ми, українці, очікували від наших захисників, наших Збройних сил.
Свій закінчили похід 200 тисяч москалів.
Так, друзі, цього тижня кількість знищених окупантів нашими хлопчиками сягнула позначки 200 тисяч орків. І я не буду приховувати своє задоволення. Взагалі, хотів би їх бачити не 200 тисяч, а 20 мільйонів. Але маємо те, що маємо, і я щиро вітаю наших героїв з успіхом. Бийте, бийте цих падлюк, щоб жоден окупант, який ступив на нашу українську землю, не повернувся додому. А якби повертався, то виключно в чорному поліетиленовому пакеті. Друзі, не забувайте, що наші хлопці та дівчата, які боронять нас з вами, потребують нашої з вами підтримки. Щоденної підтримки. От просто зараз, записуючи це відео, я отримав дві смски. Одна з проханням допомогти з дизельним пальним для підрозділу, який зараз перебуває в лісі і, відповідно, живиться від генераторів, які, в свою чергу, живляться від дизельного пального, якого не вистачає. І друге повідомлення, там цілий перелік, в тому числі і шанцевий інструмент, і засоби від комарів, і багато чого іншого, начебто такі дрібнички, які потрібні для повсякденного життя наших воїнів. Дані реквізити, за якими ви можете надавати допомогу, будуть оприлюднені в описі до цього відео і в коментарі. Також хочу нагадати вам, не забувайте, будь ласка, що ваші лайки, вподобайки та коментарі сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. Отже, про долю Патріота.
Вночі 16 травня росіяни атакували Україну, точніше Київ безпосередньо, 18 ракетами різних типів, серед яких були 6 ракет, які росіяни самі називають гіперзвуковими, про які вони кажуть аналогів нет, кінжали. І багато років, це не розробка цьогорічна, але багато років росіяни хизувались наявністю цих кінжалів, стверджуючи, що їх не може знищити жодна існуюча система протиповітряної оборони в світі. Під час цієї доволі жахливої, якщо чесно, атаки всі, підкреслюю, всі до одної ракети москалів були знищені системою протиповітряної оборони України, яка складається з цілої низки протиповітряних комплексів, наданих нам нашими союзниками, в тому числі і американськими комплексами PATRIOT. Саме ці комплекси PATRIOT за характеристиками здатні знищувати аналоги таких ракет, як «Кинжал». Фактично, вперше в світовій історії сталася дуель в українському небі між російськими аналоговнетними кинжалами і американським «Патріотом». За результатами, звісно, переміг «Патріот». 6 кинжалів було знищено. В той самий день ранком речник Міноборони Росії повідомив про те, що росіяни успішно знищили одну з систем «Патріот». Приблизно через декілька годин речник Білого дому Джон Кірбі повідомив, що американський уряд не підтверджує подібну інформацію. Через ще пару годин речник українських повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що знищити систему «Патріот» одним кінжалом просто неможливо. Я наголошую на тих словосполученнях, які застосовувала в доповідях кожна зі сторін. В одному з повідомлень росіяни повідомили про те, що вони знищили «Патріот», в другому, що вони пошкодили «Патріот». Американці в своїх заявах, Кірбі заявив, що не можуть підтвердити подібну інформацію, яку оприлюднило Міноборони Росії. Наші речники повідомили, що знищити «Патріот» одним кінжалом неможливо.
Разом з тим, для мене було доволі неприємною дивиною, що велика кількість наших громадян, я маю на увазі в першу чергу, звісно річ, киян, сприймають інформацію, яка надходить від речника Міноборони Росії Конашенкова. Ну, це створіння вже багаторазово повідомляло, що американці вже знищили, що росіяни, вибачте, вже знищили на Донбасі і Абрамси, яких ми ще досі не маємо, що вони знищили всі Хаймарси, тепер вони знищили Петріот. Попри таку системну брехню, на жаль, велика кількість наших громадян виявилась вразливою до такої дезінформації. Чому я це стверджую? Бо в той самий день, ввечері, вже перед сном фактично, я мав розмову з кількома своїми знайомими та друзями, які, скажу відверто, доволі непогано знають, що таке війна. Тобто люди, які не сидять постійно на дивані або спостерігають за новинами, курячи кальян в якомусь з ресторанів. Ні. Але разом з тим, практично більшість цих моїх співрозмовників висловила, вибачте за вживаний мем, глибоке занепокоєння. Фактично люди висловлювали велику долю таку напруження і хвилювання, позаяк відчували себе, можливо, не в достатній мірі захисту, маю на увазі протиповітряну оборону Києва, після інформації росіян про те, що вони знищили один з патріотів. І, на жаль, такий стан душі такий занепокоєний, я б навіть сказав, іноді на межі паніки, я чув кілька разів. Тому я з великою долею позавчора, 18 травня, офіційна речниця Пентагону повідомила, що дійсно одна з систем PATRIOT була пошкоджена під час атаки в Україні, але протягом доби вона була поновлена і зараз перебуває знов-таки в Україні на бойовому чергуванні.
Речниця Пентагону відмовилась надавати відповіді на запитання, за яких обставин відбулось пошкодження Патріота і чи відбувався ремонт пошкодженого Патріота на території України, чи його треба було перевозити для ремонту за межі нашої країни. За будь-яких обставин ремонтні роботи тривали приблизно добу-півтори, і лише тільки речниця повідомила, що американці провели навчання українських фахівців для полагодження того озброєння, яке нам надають Сполучені Штати. Таким чином, на сьогоднішній день, в першу чергу, я хочу заспокоїти всіх киян, адже саме Київ останнім часом перебуває під постійними атаками російських ракетних різних видів озброєння, ну і дрони теж. То кияни, дорогі мої любі кияни, всі патріоти в строю, і за останніми подіями ми можемо зазначити, що коефіцієнт захисту, коефіцієнт корисної дії системи протиповітряної оборони нашої столиці сягнув позначки 100%.
Скажите, пожалуйста, Мелитополь удержим. Если мы продолжим воевать, вернее, спецоперировать дальше так, как спецоперируем сейчас, мы не удержим ничего. Даже Кремль не удержим.
Тепер щодо неприємної ситуації з завищеними цінами на озброєння для України, яке надають Сполучені Штати. Вчора велика кількість українських засобів масової інформації подали цю інформацію, звісно річ, як новину. Деякі з них, підкреслюю, далеко не всі, на щастя, але деякі з них подавали цю інформацію в негативному контексті. Не називаючи прямо, жодного разу я це не побачив, я перечитав, здається, якщо не помиляюсь, 14 повідомлень. Жодного разу я не побачив якихось прямих натяків на, мовляв, корупція в військовому середовищі Сполучених Штатів, але разом з тим в негативному контексті цю інформацію подавало чимало наших українських ЗМІ. Я передивився статтю Reuters, перечитав її і хочу вам повідомити наступне. Дійсно, кілька представників найвищого політикуму Сполучених Штатів звернулись до президента Байдена з проханням перевірити інформацію, яку вони надали. Це інформація – результат перевірки фінансової діяльності Пентагону. Між іншим, ця перевірка, вона ще триває, отримані лише перші дані.
Про що йде мова? За оцінками конгресменів, які надали цю інформацію президенту Сполучених Штатів, ціни на озброєння, яке отримала Україна, завищені Пентагоном на загальну суму, доволі значну, приблизно мова йде про 3 мільярди доларів. Одразу хочу повідомити і заспокоїти всіх. Мова не йде про жодним чином про корупцію. Мова не йде про те, що чиновники Пентагону намагаються нажитись на кривавій війні в Україні. Абсолютно ні. Просто справа в тому, що під час підрахунку витрат Пентагон використовував ті вартісні показники обладнання та озброєння, якими він користується сьогодні. Тобто на оновлення списаного озброєння. Ну, про що йде мова? Наприклад, Пентагону потрібно цьогоріч замінити 20 танків на нові машини. Відповідно, вартість нових машин Пентагону відома, вона стандартна і вона автоматично заносилась в показники вартості того озброєння, яке отримувала наша країна. Але справа в тому, що в переважній більшості від Сполучених Штатів ми не отримаємо нового озброєння. Ми отримуємо або озброєння, бувши у використанні, або озброєння після так званого ресайклінгу, тобто після ремонту. А от вартість такого озброєння, вона, звісна річ, значно менша, ніж вартість новітніх зразків, які виходять прямо з конвеєра. От в цій системі, фактично оціночній, відбувся певний збій за, ну, скажімо, я думаю, що це не спеціально відбулося, а просто помилка з боку чиновників Пентагону. І врешті-решт публічно відбулася перевірка фінансової діяльності воєнного відомства Сполучених Штатів і знайшли цю помилку і її оприлюднили. Ніхто, між іншим, з цим і не став сперечатись, і в самих Сполучених Штатах поки що я не бачу жодних ознак якого-небудь скандалу. Що це може означати для України, для нас з вами? Я особисто оцінюю цю інформацію як позитивну.
Як, в принципі, працює механізм надання допомоги Україні в Сполучених Штатах? Спочатку затверджується річний бюджет витрат, скільки коштів Сполучені Штати здатні, спроможні і хочуть, бажають витратити на надання воєнної допомоги нашій країні. Цей показник затверджується в Конгресі та в Сенаті, після чого його затверджує президент Сполучених Штатів. І вже від затвердженого бюджету починається формування того самого озброєння в кількості, в асортименті, яке потребує наша країна. Таким чином, той факт, що виявили завищення цінових показників, він фактично означає те, що Україна, я думаю, в найближчі місяці додатково отримує озброєння саме на ці 3 мільярди, а може і більше, бо перевірка ще триває, вона ще не завершена. Таким чином, фактично, я сприймаю цю інформацію як позитивну і вважаю, що ніяких підстав для турбування і, звісна річ, для хвилювання у української сторони немає. Ну, а те, що знов-таки в черговий раз росіяни будуть робити з цієї інформації хейт, ну, це їхня робота. І до цього треба ставитись саме як до роботи пропаганди. Не більше і не менше. Хай щастить, друзі. Ми обов'язково переможемо. Справа лише в вартості цієї перемоги і в часі, який нам на це знадобиться. Слава Україні!